Проклекотів звук машинових крісів. Притихли гуки гармат. Виходящі громи відзивались приглушеним гуком. Страшно. Та все-таки живий живе, гадає.
Давайте швидше, зараз потемніє.
Та файно ходи.
Збирайте борше.
Все, ходіть швидше.
Кров! Кров!
Чим ближче до лісу, тим більше могил, крові, куль, полишених жовнярських шапок. Усюди збита земля перемішана з кров'ю і листям. Глибокі, повибивані вирви, а коліями коліс просочилась кров. Поламані дерева лежали одні на других. На однім корчі перехилилася вбита сарна з відкритими шкляними очима, а на півзламаній галузі висіла зачіплена одним крилом, поцілена в лету ворона.
Сюди! Сюди!
Живий! Живий!
Що робити? Може, піти, дати кому знати?
А може би покласти на візок і завезти до шпиталю?
Але візок закороткий.
Може бути, лиш треба підложити щось високо під голову і плечі.
Неси плащ!
Ах, болить, болить. Куди везете мене?
До шпиталю.
Тут є польовий шпиталь?
Не знаю який, але, здається, є у школі. Там приймають всіх ранених.